Сьогодні 1 вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждем повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі. Дайте миру нам і біль наш дайте ворогам, і дайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Одного ранку ми почуємо: ура, закінчилась війна. Ти більше не здригнешся від звуку сирен. Ти більше не будеш боятись, ти більше не будеш ховатись. Помолишся і будеш прославляти свого Творця, свою країну, рідну школу. Отак всі разом прийдемо до перемоги. І вдягне гордо Україна вінок квітучий синьо-жовтий, і стане слава із руїни, а ворог наш навік замовкне. І вся земля відродить вбите, і пустка знову оживе. Радітимуть навкруги всі діти, а слава України піде по світу, а ворог стане на коліна. І буде нація міцна в Україні, бо ще вирує силою земля. Скоро вже закінчиться війна.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, Ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Доброго ранку!
Ми з України!
Зустрічати першачків новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатися в день осінніх канікул. Сам підклав я у портфелик ручку і фломастер, і медведика взяв, щоб не було страшно.
Юні джентльмени і дами шлють привіт палкий усім. Поруч із випускниками на лінійці ми стоїмо.
Хвилювався вранці тато, всі кроватки переклав. Так просився, щоб на свято я його за собою взяла.
Нам. Нам треба.
Нам треба, Лія.
Фахридінова.
Нам треба вчити читати, щоб нам пишалася Україна мати. Ми усьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо. Буду вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все. Доброго ранку, моя Україна, наше майбутнє понад усе.
Ми до школи можливість приїхати, коли починати, здамся вже не йти. Ми разом сила, все здолаємо. Що нам вчителі все повчать.
Я йду, Ілюш.
Я йду у перший клас,
Вихователь
Сам.
Сам в портфелик я поклав ручку і фломастер, і медведика взяв, щоб не було страшно.
Кажуть, до нової школи вирушають перші класи, що такої ще ніколи не бувало до нас.
А я чув, що тут вчитель Лего дасть погратися. Вже не можу дочекатися, хочеться навчатися.
Я сьогодні ваша стала сонцем променистим, для вчителя не згадала букетик намисто.
Не хвилюйся.
Не хвилюйтеся, бабуся, шкільних реформи не страшні, навіть зірок не боюся, буде весело мені. Це школі ми.
Хай нова чудова школа буде наче казка. Ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Дякую.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн в гаджетах весь інтернет. Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді й запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді й запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, гей, гей, гей. Гей, гей, гей.
Гей, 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 вже може досить вчитись. Нам, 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 нам час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаємо, знанням двері відкриваємо, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.